Ти не став тим, ким мріяв бути у 20. І слава Богу, бо тепер тобі не потрібна швидкість, тобі потрібен спокій. Це Jaguar I-PACE, повністю електричний кросовер, 400 кінських сил, розгін до сотні за 4,8 секунди, тиша, всередині якої тебе втискає в крісло. Два електромотори та інтелектуальний повний привід, пневмопідвіска з авторегулюванням кліренсу. Запас ходу до 470 км на одному заряді. Підтримка швидкої зарядки 80% за 40 хвилин. Віртуальна панель приладів та подвійний сенсорний екран. Аудіосистема Meridian з активним шумозаглушенням, асистент утримання в смузі, адаптивний круїз-контроль та камера 360 градусів. Підігрів усіх сидінь, керма і навіть лобового скла. Їде як спорткар, керується як седан та комфортніший за будь-який SUV. Ти обираєш I-PACE не заради статусу, а тому, що втомився від машин, які обіцяють більше, ніж дають.